У той день дружина остаточно знала, що повинна покинути свого чоловіка. Їй було все одно, що її ніхто не підтримує. Друзі та знайомі вважали їх сім'ю ідеальною. Роботящий чоловік, троє дітей, які вже вчаться в інститутах, велике господарство. Як Анна могла просто так все це залишити? Та й навіщо? Коли вона зібрала свої речі, чоловік був на роботі. Дітям вона все розповіла, але вони були в шоці і не підтримали її. Жінка нарешті відчувала себе вільною і знала, що попереду її чекає щастя. Одного вечора ще до цього рішення вона зустріла в магазині свого давнього знайомого. Вони були завжди разом ще з молодших класів. Але в вісімнадцять років Саша переїхав, і вони втратили зв'язок. Після скількох років розлуки вони не змогли навіть вимовити і слова, тільки дивилися один на одного і посміхалися. Це була доленосна зустріч. Вони довго сиділи на лавочці і розповідали про все-все, що сталося в їхньому житті. Тоді Ганна зрозуміла, що вона не хоче далі жити з чоловіком. Вона для нього як рабиня. Принеси, подай, не заважай. Та й діти звертаються до неї тільки тоді, коли їм щось треба. Вона давно не відчувала себе такою щасливою, як під час розмови з Сашком. Просте спілкування відкрило їй очі на її теперішнє життя. Вона розповіла йому про те, наскільки нещасна. Анна втомилася так жити. А він швидко знайшов рішення – виїхати з ним в інше місто. Там він має квартиру, непогану роботу, зможе знайти і для неї якийсь підробіток, щоб удома не нудьгувала. Жінка задумалася. Як це? Покинути ціле життя заради невідомого? Але потім вона згадала, які вони були закохані з Сашею, як він про неї турбувався і обіцяв одружитися. Але хвороба його матері все змінила, і він повинен був виїхати на заробітки. Коли вона зібрала речі і покинула будинок, чоловік ввечері зателефонував, хотів знати, де вона і чому немає приготовленої їжі. Але вона лише засміялася і кинула трубку. Їй начебто знову було двадцять років. Саша дбав про неї, забороняв рано вставати, тільки після нього, о восьмій. Щоранку сам готував каву з бутербродами і охоче говорив з нею під час сніданку. Вечерею вони займалися удвох. Іноді Анна хотіла здивувати свого коханого і придумувала якісь незвичайні страви. Він завжди був у захваті, говорив, що їй потрібно було працювати на професійній кухні.
Удома вона ніколи не чула, що їжа смачна, навіть просте спасибі звучало нечасто. Анна тільки те й робила, що намагалася догодити всім, а в результаті на себе часу не залишалося. Їла вона після всіх, і то, якщо щось залишалося. Кожен день вона повинна була ходити в магазин і носити важкі пакети. А ще ж і за господарством потрібно було доглядати. Почистити у свиней, нагодувати всіх, наносити води, на городі попрацювати, щоб урожай був. І після того, як пральна машина зламалася, роботи стало ще більше. На те, як тяжко їй було, ніхто не звертав уваги. Тепер вона не була рабинею, а насолоджувалася кожним днем. Навіть виглядати стала трохи молодше, тому що з'явився час на себе. Анна зробила гарну зачіску і манікюр вперше за все життя. Саша повів її в торговий центр, щоб купити новий одяг. Вона відчувала себе ніяково. Жінка хотіла вибрати речі дешевше і піти, але її коханий заборонив взагалі дивитися на ціни і сказав, щоб вона обирала все, що їй до смаку. Саша навіть допомагає прибирати і завжди миє посуд, тому що не хоче, щоб Анна зіпсувала свій манікюр. Для нього домашня робота лише в радість. Він любить, коли навколо порядок, і готовий витрачати на це свій час. Його не треба просити про це сотню разів. Він зробить все сам, тому що знає і вміє. Спочатку Анні було незвично, що у неї є багато часу на себе, але їй подобалося її нове життя, в якій вона була не рабинею, а коханою жінкою.